Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю, з ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити. Наш прапор, герб та гімн. Під час війни ці символи стають нашим захистом і нашою вірою в перемогу. Зараз ми повертаємо собі не тільки пам'ять, але й символи, які належали нам багато століть тому. Але найважливішим є зміна того, як ми маємо оберігати та шанувати наш спадок та наші символи. А саме два наші прапори. Певно, що ви багато разів бачили це фото. Воно змінило ставлення та дало людям розуміння, що прапор УПА належить кожному українцю, який чи яка йде до бою. А зараз я хочу вас познайомити з пані Марією, художницею, яка подарувала прапорам України крила, крила волі.
Вітаю, друзі! Мене звати Марія, і я хочу розказати вам про свій малюнок, який називається «Крила волі». Серед всіх інших моїх робіт цей простий малюнок виявився особливим, бо у найважчі перші дні вторгнення саме ці малюнки допомогли мені не пасти духом, хоч трохи відволіктись від звуків вибухів за вікном та переживань за рідних у Маріуполі та Харкові. Зовсім скоро після створення цей малюнок сподобався нашим військовим, волонтерам та цивільним, і це неймовірно надихає та окриляє мене. Так і почала робити на замовлення прапори з цим малюнком, листівки, шеврони, відзначки, шопери, футболки з ними. Цей малюнок став моїм побажанням для всіх українців скорішої перемоги, волі та захисту, став моїм зв'язком з усіма, хто бореться за нашу свободу. Я вірю, що якщо цей простий та символічний малюнок відгукнувся вашому серцю, він стане оберігом для вас. Зараз крила волі розлетілись по всьому світу, а я мрію підняти цей стяг, розкрити ці крила над рідним містом, над нашим українським Маріуполем.
Колектив нашої бібліотеки дуже дякує Центру підтримки «Я Маріуполь», завдяки якому ми побачили картини пані Марії наживо. Цим відео ми не тільки знайомимо вас з художницею, яка надихає тисячі людей, а й хочемо вам показати, що творчість кожного важлива. Діліться своїми історіями, читайте книги та допомагайте ЗСУ. Ми переможемо!